Вітаю вас, брати, сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хотів би наші ранішні думки звернути увагу на деякі слова Ісуса Христа, які записані в Марка дванадцятому розділі. Після суперечки з садукеями один з фарисеїв підійшов до Ісуса, дванадцятий розділ з двадцять восьмого вірша, і сказав: а один із цих книжників, що чув, як вони сперечалися, та бачив, як добре Ісус відповів їм, приступив та й спитався його: Ісусе, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог є Бог єдиний. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього як самого себе. Немає іншої більшої заповіді над оці. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти по правді сказав, що один він, і нема іншого окрім нього. І що любити його всім своїм серцем, всім розумом, і всією душею, і всією, і з цілої сили, і що любити свого ближнього як самого себе, це важливіше за всі цілопалення і жертви. Ха. Ісус же, побачивши, що розумно той відповів, дав, е, е, розумну відповідь дав, промовив до нього: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не насмілюється вже питати Ісуса. Знаєте, що цікаво, що Ісус не любив фарисеїв. А знаєте чому? Тому що вони знали правильну відповідь. Коли Ісус говорив до фарисеїв, Він до них говорив жорстоко. Подивіться, в Матфія п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш, Ісус говорив до фарисеїв: лицеміри, про вас добре Ісая пророкував, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Фарисеї устами знали правду. Їхнє ж серце було далеко від Господа. Матфія, двадцять третій розділ, двадцять п'ятий вірш говорить так: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди».
Зараз в цей час я хотів, щоб ми не були похожі на фарисеїв. Щоб Ісус до нас зараз не говорив строго. Що ми знаємо, як робити правильно, а не робимо. Ісус Ісус сказав про фарисеїв, що вони як оця чаша, які чистять. Так само ми. Ми приходимо в зібрання, чиста чаша. Люди бачать, що ми перед Богом. Ми, можливо, навіть помолилися в церкві голосно. Ще раз прочистили. Я сьогодні вдів піджак, білу рубашку, чорний галстук. Дуже красиво. Ще сказав проповідь. Це просто взагалі відполірована чаша. Той, хто дивиться на мене, можливо, думає, оце дійсно Божа людина. І такими бачив Ісус Христос фарисеїв. Люди бачили їх як чистими, як тими, хто ходять перед Богом і роблять усе правильно. Але Христос дивиться не те, що чисто зверху. Ісус Христос турбується про дещо інше. Він турбується про те, що, що там всередині. Поки наша зовнішність виглядає добре, ми робимо, робимо правильні речі, але наше серце може бути далеким від Господа. І саме це приносило, оцю, я би сказав, таку злість Ісуса Христа на цих фарисеїв. Знаючи, що є важливе, вони більше переживали, що про них скажуть люди, чим про те, що про них скаже Бог. У мене питання зараз тепер до кожного з вас. Те саме питання, яке, про яке турбується Ісус. Що ви відчуваєте до Бога? Цікаве питання. Ми, баптисти, знаєте, ми, люб... ми боїмося цього слова відчуття, feeling. Ми навіть деякі церкви дуже сильно так строго до них відносимося, бо вони все, про що вони турбуються, це про feeling, про їхні почуття. Але що, знаєте, що цікаво? Перед тим, як робити правильно, Ісус Христос хоче побачити в нашому серці саме це, яке ми відчуття, what feeling we have for Him. Тому питання стоїть сьогодні до кожного з вас і до мене, навіть якщо я проповідую, стою перед вами, з вами тут дуже гарно вдягнутий. Але Господь питається про одне.
Що всередині твоєї чаші? Що всередині твого серця? Яке твоє відчуття до мене? Чи є там любов, повна любов до Нього? Чи ми тільки стараємося бути гарними назовні? Що про нас кажуть люди? Коли нам потрібно переживати, що про нас скаже Бог. Можливо, зараз на цей час я б, я, можливо, задав вам питання, і, може, зараз ви чуть-чуть подумали, і зараз, можливо, дійсно переглядаєте в своєму серці, чи дійсно я люблю Бога. І знаєте, я не зможу зазирнути в ваше серце. Ви не можете зазирнути в моє серце. Але знаєте, хто може зазирнути? Сам Ісус Христос. І, можливо, ми не часто зупиняємося і думаємо про нашу любов до Бога, але саме це шукає Ісус. Він той, хто перевіряє не настільки нашу зовнішність, скільки наше серце. Він, можливо, може навіть заглянути глибше, чи ми самі можемо в наше серце заглянути і побачити, до чого лежить там любов. Чи до світу, яке приносить земні задоволення, чи до Бога. Коли я готувався до цієї проповіді, я був так подумав, а що, якщо я дійсно не знайду любові до Бога в моєму серці? Бувають такі моменти, коли трошки тяжко, і не відчувається навіть любові до Бога. Я знаю, що Він правильний, я гарно чищу свою чашу перед людьми, ніхто нічого не може сказати, але дивлячись в серце, я можу побачити інколи, що там дійсно немає такої чистої любові до Бога. Як знаходити цю любов? Знаєте, ми люди, ми вражені красотою, ми вражені правдою, коли ми бачимо когось, хто завжди говорить істину. Ми вражені добротою. І ми це шукаємо в цьому світі. Ми, можна сказати, ми славимо, прославляємо ці речі. Для того, щоб полюбити Господа, потрібно шукати Його. Тому що саме в ньому ми бачимо красу, красу творива рук Його. Ми в ньому бачимо правду. Ми в ньому бачимо доброту, якої ніде ми в цьому світі не знайдемо. Тому, щоб полюбити Господа, нам потрібно шукати Його в своєму житті. Нам потрібно споглядати Його і побачити не те, наскільки ми Його любимо перш за все, а не те, наскільки скільки Він нас полюбив перше.
Просто подумайте, дівчата, жінки, от якби за вами чоловік так бігав, як, і як Христос турбується про грішник. Віддав найцінніше за вас. Не дивиться на те, що було раніше, прощає все, говорить до вас, старається достукатися до вашого серця. Ми би, ви всі дівчата, мабуть, просто попадали, повлюблялися, і женилися, і, і не знаю. Але ж чому тому, коли Бог робить це до нас, чоловік, я також до вас звертаюся, Він стукає в наше серце. Він віддав Ісуса Христа, найдорожчого, за наші гріхи. Він простив кожен гріх і не згадує його. Він примирив нас із собою. Чому наше серце досі стоїть черствим? Розуміючи, що Бог є святий, ми інколи робимо добрі речі, гарні речі. Знаєте для чого? Щоб не попасти в пекло, щоб не бути засудженим. Але перше, ніж робити добрі речі, правильні речі, ходити в зібрання, проповідувати, молитися, це є добре. І цього хоче Господь. Господь хоче, щоб наше серце полюбило Його. Щоб ми могли сказати: я люблю тебе, Господи. Тому я хочу, щоб зараз цей час зібрання ми могли спостерігати і, можливо, побачити Бога, який Він є, роздумувати над Ним, шукати Його. Знаєте, це слово «шукати». Багато е, я чув таких історій, можливо, навіть ви чули деколи розказуєте про Бога іншим людям, вони кажуть, от я колись молився, от якщо ти є, то прийди і покажи мене, себе мені. Але знаєте, що Ісус говорить? Коли Бог говорить людей, Він говорить, ви шукайте мене. В Дії сімнадцятому розділі Павло говорить про те, що Бог створив людину, населивши її в окремій границі, для того, щоб людина шукала Його. Не чекала на Нього, але щоб шукала Його. Ото я хотів би вам сьогодні побажати, щоб ми в нашому серці шукали Господа, шукали Його для того, щоб дійсно полюбити Його. Щоб коли ми зазирнемо в наше серце, ми могли побачити там любов, любов до Нього. І так, як ми співали чудову пісню «Ангели в небі Господа славлять». Вони славлять, тому що вони бачать Господа. Побачте Господа в своєму житті. Подивіться, що Він зробив для вас. Подивіться про ту любов, яку дав нам Ісус Христос. Він сьогодні стукає до кожного з вашого серця, для того, щоб ви знайшли Його, хоч і Він недалеко від кожного від нас.
Дехто може сказати, і це дійсно буде правда, що Ісус навіть сам сказав, якщо ми любимо, то ми будемо Його виконувати Його заповіді. І це дійсно так. Якщо ми Його любимо, ми будемо виконувати Його заповідь, але наоборот. Ми не будемо виконувати заповіді, щоб Його любити. Перш за все, Ісус дивиться в ваше серце, і Він хоче знайти там любов. Тому що той, хто любить, той дійсно виконує Його заповіді. Чоловік, який любить свою дружину, остається вірним своїй дружині. Не тому, що це так треба, а тому, що він так хоче. Ми хочемо виконувати заповіді Божі не тому, що так треба, а тому, що ми хочемо, тому, що ми Його любимо, тому, що ми Його бачимо. А коли ми бачимо Господа, ми бачимо Його в Його святості. І як Ісая в шостому розділі бачив Ісуса, бачив Господа на престолі Його, знаєте, що Він робив? Він впав. Ангели, які бачили святість Господа, вони закривали себе і сказали: «Святий, святий, святий». Так само в нас ми. Якщо ми будемо любити Його, ми будемо старатися закривати всякий гріх перед лицем Його, тому що Він є святий, тому що Він є добрий, тому що Він є любов. Але якщо наше серце останеться таким, як серце фарисеїв, знаючи правду, знаючи, що є істина, знаючи, що шукає Бог, ми все одно будемо переживати про те, що скажуть люди, замість того, щоб переживати за те, що скаже Бог. Ми зараз станемо на наші коліна. Я думаю, багато хто з нас, і навіть я, буду каятись в тому, що дійсно немає цієї любові, тому що я переживаю, так само і ви інколи, про те, що скажуть люди. Я хочу, щоб ми зараз стали на коліна і зазирнули разом з Богом в наше серце. Якщо там дійсно немає любові, я хотів, щоб ми просили Бога, щоб Він поміг нам любити Його. Для того, щоб Він міг показати свою славу для нас. Для того, щоб ми могли також і зрозуміти любов Його, яку Він дав для нас в Ісусі Христі. Щоб полюбити Господа, подивіться на Ісуса Христа і на Його жертву. І нехай ваше серце не остається черствим, але запалиться любов'ю, тому що Він перше полюбив нас. Амінь.